тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Османська імперія продовжувала набирати оберти, зокрема економічні. Турки торгували з лігурами, Маратхою, Францією, Швецією, Великобританією, Австрією, Польщею, Іспанією і Мейсуром. Економіка зростала як за рахунок внутрішньої, так і зовнішньої торгівлі. Товари курсували сухопутними і морськими шляхами з одного кінця імперії в інший. Важливі торгові артерії проходили через територію і підпорядковані моря османів. Заможні торговці не боялись за свої каравани з товарами, адже вся торгівля була під захистом держави. Бідні слої населення теж завжди були ситі і при справі, маючи змогу влаштуватися на працю до плантатора із хорошим потенціалом. Жителі також масово йшли в армію під ейфорією перемог славетних османських генералів, де опановували свою професію. Любителі пригод відправлялись на численні торгові флотилії і подорожували світом, продаючи товари османів. У той час Турція експортувала хутро, слонову кістку та бавовну у далекі країни. Міністерство все ж таки втілило свої прогресивні ідеї у розвиток економіки, навіть незважаючи на те, що йде війна із сусідньою імперією. Росія хоч і була ослаблена, але все ж таки була імперією з великим потенціалом. Війна йшла і вимагала ресурсів, армії завжди були у стані вільного набору рекрутів, котрі, до речі, йшли у військо з усіх куточків держави. І ось так цього ж року Катерина Перша, зібравши нове військо, відрядила його під командуванням Веніаміна Богданського відбити Брянськ і вибити звідти війська Рамазана. Так розпочався черговий бій за Брянськ.
Росіяни, як завжди, розпочали наступ широким фронтом і, опираючись на кількісну перевагу, хотіли взяти бій одним масовим штурмом. Рамазан Найлі мав у своєму розпорядженні значно меншу кількість бійців. Проте його бійці були готові йти в бій за свого командира навіть на смерть, незважаючи на свою меншість. Османський воєначальник робив ставку на артилерію і кавалерійські маневри. Московити йшли рівними рядами у наступ, і турецька артилерія розпочала прицільну стрільбу. Гармати, як завжди, прикривали підрозділи яничар. Підтримки артилерії цього разу було замало, так як багато канонірів потрапило у полон і загинуло у попередніх боях. І ця нестача зараз досить відчутно відчувалася. Козацькі полки і полки лінійної піхоти московитів пішли майже одразу у рукопашний бій. Веніамін Богданський розраховував, що, маючи перевагу у кількості бійців, зімне швидко турецьку оборону. На підступах до містечка зав'язався рукопашний бій, де яничари знову демонстрували свої прекрасні вміння. У цей час Рамазан розпочав свій вже знаменитий кавалерійський маневр, який очолював особисто. Кавалерія – це була основа османської армії, яка ще зберігала ударну силу. І цей маневр, як завжди, спрацював. Вся велика маса російських бійців після удару з тилу почала відступати. Загони Веніаміна Богданського не очікували, що їм у спину зайде стільки кавалерії. Як результат – масовий відступ. Лише поодинокі загони ще вели бойові дії на підступах до містечка. Проте і ті були швидко розбиті. Веніамін мав у своєму розпорядженні артилерійську батарею, котру розмістив дуже невдало. Російські гармати вели бій дуже невдало і безрезультативно, але саме вони тримались у бою до останнього.
Бій було програно, і залишки російської армії відступили у Москву. Катерина Перша лютувала, і Веніаміна Богданського, що вижив у бою, майже одразу було страчено. У імперії у цьому році масово розпочалось будівництво сучасних казарм та пришвидшення реформування армії. Проводилось вивчення нових тактик бою та озброєння передовою стрілецькою зброєю. Щоправда, фінансова система була дуже вразлива і з великими потугами витримувала проведення реформи. До кінця року Рамазан здійснював перегрупування своїх військ та займався спустошуванням російських земель. Також вкотре ним був розграбований і спалений Орловськ. тисяча сімсот шістдесятий рік. У цьому році турки перейшли у більш рішучий наступ на московські землі. Так, на підтримку кавказької армії Рамазана Найлі у Московію вторглась українська армія Мідхата Авні. Бійці Мідхата повністю були готові до бою і зі свіжими силами. Невдовзі вони перейшли до більш рішучих дій та, грабуючи торгові шляхи, перейшли ближче у наступ на Москву. На початку зими передові роз'їзди розвідників османів вже під'їжджали до стін міста. Проте саме місто ще не було в облозі. Рамазан закінчив відновлення сил та, підтримуючи наступ Мідхата, розграбував ще раз Орловськ. тисяча сімсот шістдесят перший рік розпочався з трагедії для усіх осман. Неочікувано помирає уже в похилому віці султан Махмуд Перший. Він був мудрим і розміреним правителем. Його любили прості люди, незважаючи на те, яка, яка була у них національність. Махмуд Перший зміг зберегти свою імперію в цілісності і навіть прибавити земель. Він приєднав Грузію, Донські землі, Кримські землі, а також Київщину. Успішно відбив атаку Англії на Єгипет, а також вигнав з Греції венеціанців. Також Махмуд перехопив ініціативу у Північній війні, залишивши Росію одну, вивівши з війни Польщу та Україну.
При усіх цих справах його присутність була мінімальною і непомітною. Кабінет міністрів керував державою, а він уміло керував кабінетом міністрів. Ось таким був султан Махмуд Перший. Йому на зміну прийшов амбіційний, талановитий і дуже енергійний султан Осман Другий. Новий султан після усіх необхідних церемоній приступає до своїх обов'язків голови держави миттєво. Одразу був звільнений з посади старий голова міністерства і призначений на його місце Есад Хакім, досвідчений керівник і особистий друг правителя. Осман Другий був занепокоєний довготривалою кампанією на півночі. Він вважав цю війну справою одного року, і тому війська отримали наказ негайний термін взяти Москву і закінчити всі ці північні ігри терміново. До того часу, як цей наказ дістався північних кордонів, росіяни переправили у місто наспіх зібрану резервну армію. Катерина Перша, її міністри та весь імперський державний апарат були евакуйовані у Петербург. Московити добре розуміли, що столиця у великій небезпеці. Генерали Кавказької і української армії отримали наказ на взяття Москви майже одночасно і одразу почали діяти. Мідхат Авні був на околицях і одразу взяв місто в облогу. Невдовзі йому на підкріплення підійшов Рамазан. Осман Другий наказав негайно розпочати підготовку нових полків, які відповідно до плану реформи армії мали розпочати тренування лише на наступний рік. В імперії всі процеси почали масово пришвидшуватись. В кінці тисяча сімсот шістдесят першого року сталася ще одна важлива подія. Покинув цей світ польський король Ян четвертий. Його на престолі замінила королева Крістіна Перша. Поки було не зовсім зрозуміло, яку політику буде проводити нова польська королева відносно стосунків з Османською імперією. Виходячи з цієї ситуації, прискорення перебігу війни з московитами Османом Другим тепер виглядає досить доречним. тисяча сімсот шістдесят другий рік. На початку року п'ять нових елітних полків Нізам Джедіда вже вирушили зі Стамбула на північ для підкріплення військам. Підкріплення ще тільки вирушило дорогу, а московити уже розпочали контратакувати війська Мідхата Авні. Так Нікіфор Сичов повів армію, що тримала московський форт, в атаку на другу українську армію Осман. Розпочався бій за Москву.
Мідхат Авні, будучи досвідченим воєначальником, підготувався до битви дуже скрупульозно. Облога була досить професійно спланована, і в кінцевому результаті вийшло, що не османи йшли на штурм укріплень, а московити атакували тимчасові турецькі редути. Центр турків, як завжди, прикривала артилерійська батарея, а фланги османської армії надійно захищали протикавалерійські загородження. Піхота ховалась за надійним прикриттям, з якого безперервно могла вести безперешкодно безпечно вогонь. За короткий проміжок часу розпочалась кавалерійська кано... артилерійська канонада з обох боків. Сичов одразу розпочав маневрувати своєю кавалерією на правому фланзі, де і потрапив під мушкетний обстріл яничар. Російські кавалеристи понесли втрати та почали відступати. Османська артилерія не відставала від яничар і наносила колосальні втрати органними гарматами по бойових порядках московитів. За деякий час на правий фланг Мідхата почали насідати козацькі полки піхоти, здійснюючи маневр, щоб обійти з тилу. Їх підтримувала кавалерія, котра несла все більші втрати і в паніці розбігалась. Невдовзі козацькі полки росіян вже почали загрожувати тилу правого боку. Мідхат Авні відрядив їм на перехоплення один із своїх ветеранських полків яничар. За мить яничари врізались у їхні ряди і прийнялись робити те, чого їх навчали на протязі усього життя, вступивши у рукопашний бій одразу проти двох російських полків. Бій тим часом набирав обертів. Московська кавалерія вкотре невдало атакувала, нарвавшись на правофлангову піхоту та протикавалерійські загородження правого флангу. За що й одразу поплатилась. На допомогу яничарам була відряджена кавалерія мамелюків. А у центрі османських порядків деякі російські полки спробували здійснити прорив позицій, накинувшись на артилерію. Проте і вони були успішно відкинуті. Деякі із російських полків вже почали панічно тікати з поля бою. Їх переслідувала кавалерія. Невдовзі Сичов розпочав генеральний наступ на османські позиції усіма основними силами. Вся його піхота пішла на приступ, але нічого не змогла зробити з ветеранами-яничарами. І швидко побігла назад. Наспіх зібрана московська армія не могла протистояти таким силам османів і зовсім не була готова до бою. Сичов не полишав надії зломити правий фланг осман і відправив на його прорив всі вцілілі підрозділи.
Проте і це ніякого результату не принесло. Мідхат Авні уміло передислокував один із своїх іменних підрозділів і відбив цей відчайдушний штурм. В свою чергу його артилерія не затихала і била як по ворогах, що наступають, так і по тих, хто в паніці біжить. Бій вже був програний, і при відступі полк Сичова, котрий з кавалерією відступав, зрізався з кавалеристами мамелюків, де Сичов і загинув, не встигши дістатись до фортифікаційних укріплень. Бій Мідхат Авні провів дуже вдало. Його блискучий талант наніс непоправимих втрат московським військам. Щойно рекрутована російська армія не змогла навіть вкусити ворога, який вже переступив поріг. Катерина Перша про цю звістку дізналась вже коли була у Петербурзі. Вона розуміла, що Москву їй вже не врятувати, проте віддавала накази не здаватись і чинити опір до кінця. І так цього ж року Олександр Попов повів московську армію, що була виснажена і в облозі, у новий контрнаступ. Розпочався за наказом Катерини Першої друга, другий бій за Москву. У цьому бою Мідхат Авні застосовував попередні всі прийоми. Його міцні облогові укріплення було пройти важко і повноцінній армії. Московити ж в свою чергу розуміли, що йдуть в останній бій, і більшість із них не виживе і не повернеться. Ще на виході з позицій їхню армію вже зустрів вогонь османських гармат. Через втрати і втому сміливість багатьох росіян була не на найвищому рівні. Олександр Попов, незважаючи на повністю програшне становище, все ж очолив кавалерійську атаку на османські гармати. Проте його кінні бійці були зупинені ще на підході, і вся кавалерія розбіглась. Побачивши відступ командира, російська піхота не змогла зробити нічого більшого, ніж просто наблизитись до позицій Мідхата. Їх зупинили залпи гармат і мушкетів яничар. Бойовий дух московських козаків та лінійної піхоти був і так низьким. І вже після перших втрат полки Катерини Першої побігли назад до укріплень. Так завершився другий бій за Москву.
тисяча сімсот шістдесят третій рік. На початку року Рамазан Найлі підвів свою кавказьку армію до Москви і з наскоку атакував місто. За підтримки української армії Мідхата Авні Москва була відібрана майже без бою. Виснажений гарнізон уже не міг чинити хоч якогось серйозного супротиву великій османській силі. Разом із Москвою було захоплено усі території, що входять у Московську губернію. І що не менш важливо, малі міста, ферми, а також цехи. Це все було зроблено ще до підходу османських підкріплень, що складались з елітних загонів. За таких обставин Катерина Перша одразу підписала мирну угоду із Османською імперією, визнаючи за турками усі їхні територіальні здобутки. Північна війна була виграна, хоча і важкою ціною. Не всі погоджувались на мир. Російські дворяни почали протестувати та готувались до, до заколоту на Московщині, у той час як на Московщині встановлювалась влада османів. Невдовзі імперію потрясло нове лихо, яке над нею нависало вже декілька десятиліть. Тарабаї Перша, імператриця Маратхи, оголосила Осману Другому війну. Це сталося. Останні міста Дагестану були захоплені і зруйновані, і її орди рушили на турецькі землі. Союзник Тарабаї Першої Мейсур не підтримав їх у цій війні. Проте шведи підтримали Османську імперію і готові були їй допомагати.